Доброго ранку, милі діти! Сьогодні до нас прийшла подружка нашої знайомої ляльки Катрусі, яку звуть Оксана. Вона прийшла і запитала, звідки в неї з'являються книжки. Я кажу, ну, мабуть, тобі їх купує, купує матуся, або бабуся, або тато. А вона каже, а звідки вони їх беруть? Я кажу, мабуть, в магазині. Вона каже, а звідки вони беруться в магазині? І я зрозуміла, що треба розповісти всю історію, звідки ж до нас прийшла книга. Подивіться на мій стіл. Тут і книжки, і портрети письменників. Багато з них ви вже знаєте багатьох. І знаєте їх вірші, їх твори. А зараз я вам загадаю загадку, послухайте її. Хоч не брилик, а з полями, хоч не квітка, з корінцями, є у неї своя мова, з кожним розмовлять готова. Ви здогадалися, так, це книга. Колись дуже давно люди жили без книг. Вони не знали літер, не вміли читати. Не віриться, але ж так було. Навіть паперу в них не було. Як ви думаєте, чи сумно їм було без книг? Зовсім, зовсім. Так, звичайно, сумно. І тоді люди придумали такі малюнки, що вміють розмовляти. Тобто вони малювали на глиняних дощечках, на кам'яних плитах. Це ж, уявляєте, як було складно. Малювали малюнки, в яких вони передавали, що б вони хотіли сказати. Згодом люди почали робити книжки з папірусу. Це такі сухі стеблинки болотяної рослини. Писати на ньому було зручно, але він був дуже тонкий і книги з нього ламалися, розсипалися. Книжки з папірусу мали вигляд таких сувоїв. До речі, Приблизно тоді ж люди вигадали абетку. Справжній папір люди винайшли дві тисячі років тому. Пізніше з'явилися рукописні книги, а з винайденням друкарського верстата друковані книги. Обкладинки старовинних книг робили з дерева. Це було незручно і дуже важкі були такі книги. Подивіться, уявіть собі старовинну книгу. Вона схожа на сучасну? Схожа на сучасну зовнішнє, але зовсім-зовсім і інша. Вона відрізняється і обкладинкою, і папером, на якому писали, і тим, що книга, книгу і саме писали. Кожну книгу писали, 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 кожне слово, кожну сторіночку виписували. Зараз книги е, друкують. Е, спочатку вигадали друкувальний верстат і різні машини, за допомогою яких можна було не тільки друкувати, а й обрізати книгу, зшивати, склеювати аркуші, виготовляти барвисті обкладинки, ілюстрації, оправи для того, щоб книга довше зберігалася. Бо книга, ми знаємо, це джерело знань. Машинами управляють люди. Сьогодні гарним помічником людини є комп'ютер. Але перш ніж друкувати книгу, потрібно підготувати матеріал. Що саме буде, про що саме буде ця книга? Тобто її зміст. І це роблять поети, письменники, художники, редактори. Сьогодні існує чимало яскравих, гарних книг про все-все-все на світі. І про таємниці океану, і про далекі подорожі, і про навіть звичайні предмети, які у нас у кожного є в домі, про лампочку, і про піч, і про відносини між людьми. Про все, про все є книги. Книги історії, книги е, з віршами, книги загадки. Дуже їх багато.
Книга допомагає людині стати сильнішою, сильнішою, тому що знання – це сила. І саме книга дає нам ті знання, якими ми користуємося все наше життя. Чим більше книг прочитає і зрозуміє людина, тим розумнішою вона буде. Книги живуть на поличках. В кожному домі є така поличка з книгами, але більше всього книг в бібліотеках. Пам'ятаєте наше заняття, коли ми проводили заняття в бібліотеці? Як багато там було книг? Ні, не десятки, не сотні, тисячі книг. І кожній своє життя. Якщо ми беремо книгу в бібліотеці, треба користуватися нею дуже-дуже обережно, бо багато людей після вас ще візьмуть цю книгу. Тихенько перегортаємо кожен листочок, нічого не, не бруднимо, не зминаємо. Якщо це книга наша власна, теж охайно дбаємо про неї, бережемо книгу. Книга передається від батька до сина, від сина до онука. Тобто, прочитавши одну й ту саму книгу, і дідусь, і батько, і син отримали одні й ті самі знання. Бажаю вам багато цікавих-цікавих книг у вашому житті прочитати і завжди пам'ятати, книга – це особлива річ, це річ, яку, про яку треба дбати особливо. До побачення, мої любі!